Доброго дня.
Максим, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Е, Зі мною нападник команди F K DICH. Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою, але однозначно непростою, адже команда суперник, команда Патріот дала вам сьогодні гідний бій. Е, Виграли ви з мінімальним, з мінімальною перевагою два один. Е, Прокоментуй, будь ласка, сьогоднішню гру команди і поділися емоціями з гри.
Мені здається, ми дуже непогано зіграли. Найбільше, напевно, сьогодні відіграв захист. Вони, хоч і пару було таких валідольних моментів, але завжди грали надійно. Вратар Іванов, захист весь дуже впевнено грав. А по моментам, мені здається, просто нам трошки більше забили, ніж суперник. Бо дуже гарна була гра, без конфліктних ситуацій. Мені здається, дуже рівна була. Просто ми забили на один більше, ніж суперник. Сьогодні фортуна була на нашій стороні.
Е, Ключові гравці сьогодні з твоєї команди, хто на твою думку?
Сьогодні захист. Якименко, Дьомін, Забіла і Іванов.
І воротар, так?
Да, я думаю, що вони сьогодні гарантія нашого успіху в цій грі.
Погоджуюсь з твоїми словами. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі гарних виступів у другому колі.
Дякую, будемо старатися.